Державна інспекція з карантину рослин по Кіровоградській області нагадує про необхідність проведення боротьби з карантинними організмами. Як їх розпізнати та що робити при виявленні шкідливих організмів – далі. Американський білий метелик – багатоїдний шкідник, пошкоджує понад двісті п'ятдесят видів багаторічних насаджень. Небезпека американського білого метелика обумовлюється надзвичайно високою прожерливістю гусениць та високою плодючістю самок, яких в одному гнізді знаходиться понад п'ятсот штук. Гусениці з семи-восьми кладок яєць здатні повністю знищити листя на дереві середніх років. При об'їданні листової поверхні на п'ятдесят відсотків врожай втрачається на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків, а при об'їданні листя на сімдесят п'ять відсотків врожай практично відсутній. Неоднократне знищення листя приводить до загибелі дерева. Тому на території нашої області створюється реальна загроза знищення листової поверхні як декоративних, так і плодових насаджень. В другій декаді червня відмічено появу перших павутинних гнізд американського білого метелика першого покоління. Тому саме сьогодні необхідно мобілізувати зусилля всіх землевласників, землекористувачів, керівників установ і організацій на знищення шкідника шляхом зрізання гнізд з послідуючим їх спалюванням, що є одним з найефективніших та безпечних методів. Знищення гнізд доцільно провести в якомога раніші строки, поки гніздо не досягло великих розмірів та гусениці знаходяться в гнізді. Потім гусениці залишають гнізда і розповзаються по всій кроні дерев, що вже значно ускладнює роботу з ними, вимагаючи застосування лише хімічних та біологічних методів боротьби. Амброзія полинолиста – небезпечний карантинний бур'ян, який поширений на території Кіровоградської області. На утворення однієї тонни сухих речовин цей бур'ян забирає із ґрунту дев'ятсот п'ятдесят тонн води, тобто їх транспіраційний коефіцієнт в два рази вищий, ніж у пшениці і жита, в три, ніж у кукурузи. При цьому амброзія виносить значну кількість поживних речовин. Розвиваючи велику надземну вегетативну масу, амброзія здатна витісняти і заглушувати культурні і дикоростучі рослини. В результаті сильного висушування та виснаження ґрунту врожай сільськогосподарських культур різко знижується, а при сильній засміченості гине повністю. Крім того, в період цвітіння бур'ян викликає тяжкі алергічні захворювання у людей, особливо дітей. Знищення амброзії слід проводити в якомога раніші строки, доки рослина не розвинула міцну кореневу систему, яка здатна досягати до чотирьох метрів в глибину, а саме рослина має здатність після скошування відростати і до закінчення вегетації дати повноцінне насіння. Одна рослина амброзії має здатність утворювати до ста тисяч насінин, тому зусилля всіх людей повинні бути направлені на знищення амброзії, щоб не допустити її цвітіння і плодоношення.
Найбільш високоефективний метод боротьби з амброзією – видалення рослин разом з корінням. На посівах сільськогосподарських культур проти амброзії застосовують гербіциди, ефективні проти однорічних, дводольних бур'янів. Картопляна міль – небезпечний карантинний шкідник пасльонових культур, відсутній на території Кіровоградської області. Це невеликий метелик з розмахом крил дванадцять-шістнадцять міліметрів, сірого кольору, в стані спокою крила складені на спині. Самка молі відкладає сто-триста яєць на зелені рослини пасльонових рослин або на бульби, плоди картоплі. Гусениці, які відроджуються з них, виростають до розмірів десять-тринадцять міліметрів. Вони білого кольору з жовто-рожевим або сіро-зеленим малюнком, голова чорна. За вегетаційний період шкідник дає чотири-п'ять поколінь. Шкодять гусениці. Вони об'їдають листя, пагони, бульби і навіть плоди, які утворюються з квіток картоплі. При цьому пошкоджені місця куща покриваються павутиною. Часто ненажерливі гусениці молі вгризаються всередину стебел, після чого вони вище цього місця відмирають і виглядають як обпалені. Цей шкідник може розмножуватися і взимку, в льохах і підвалах та сильно пошкоджувати бульби картоплі. До останнього часу можливість розвитку і розповсюдження шкідника в Україні була обмежена, але зважаючи на те, що погодні умови постійно змінюються, клімат теплішає, а також що в деяких південних областях збільшуються площі під пасльоновими культурами, слід посилити контроль за станом насаджень пасльонових культур у господарствах усіх форм власності та приватному секторі. Картопляна міль пошкоджує картоплю, томат, баклажани. Може оселятись також на тютюні та перці стручковому. Бульби картоплі, які пошкоджені гусеницями, погано зберігаються, сильніше уражаються хворобами, втрачають товарний вигляд і якість. Цей небезпечний шкідник може розповсюджуватись з насіннєвою і продовольчою картоплею. Основний спосіб поширення молі є перевезення і висаджування заселених бульб. Південноамериканська томатна міль – небезпечний шкідник овочевих культур закритого та відкритого ґрунту, відсутній на території України. Цей шкідник може знищити практично весь урожай місцевих томатів. Томатна міль може ушкоджувати баклажани, картоплю, солодкий перець та інше. На картоплі ушкоджується лише листя. Зустрічається вона і на засміченій рослинності родини пасльонових. Метелик томатної молі невеликий, розміром приблизно шість міліметрів, з розмахом крил десять міліметрів коричнево-сірого кольору. Гусениці невеликого розміру, що щойно вилупилися жовтуватого кольору. Доросла гусениця досягає розміру приблизно дев'ять міліметрів, має рожевий колір. Томатна міль швидко розмножується. Протягом року шкідник може дати десять-дванадцять генерацій. Міль активна в нічний час, а вдень метелики ховаються в листі рослин. Самка відкладає яйця на нижню сторону листя і на стебла. Гусениці шкідника харчуються на всіх частинах рослин і ушкоджують томати на всіх стадіях зростання. Вони утворюють великі плями на листі, так звані міни, вигризають довгі ходи в стеблах і пагонах, зелених і зрілих плодах.
Усередині мін знаходяться як самі гусениці, так і продукти їх життєдіяльності. При сильному ушкодженні листя повністю відмирає, пошкоджені рослини пригноблюються, недостатньо розвиваються, спостерігається зупинка зростання. Плоди уражаються грибковими захворюваннями, які приводять до гниття плодів. Втрати урожаю можуть досягати п'ятдесяти-ста відсотків. Тому, купуючи помідори та картоплю, уважно оглядайте овочі. На них можуть жити личинки томатної або картопляної молі. Ці шкідники знищують плід і швидко розмножуються. Цього шкідника порівнюють із колорадським жуком, якого тепер вивести неможливо. Саме тому, усвідомлюючи масштаби тих збитків, які ми можемо мати, звертаємось до всіх суб'єктів господарювання та жителів Кіровоградщини негайно прикласти усіх зусиль до недопущення занесення нових та поширення вже існуючих карантинних організмів на території Кіровоградської області. При виявленні даних об'єктів негайно повідомляйте Державну інспекцію з карантину рослин по Кіровоградській області, яка знаходиться за адресою місто Кіровоград, вулиця Ярошенка, один, телефон двадцять сім нуль сім двадцять п'ять.